От такий прикольний ПК вийшов. Зараз подивимося на його характеристики. Процесор Ryzen 5 3600, материнська плата Asus Prime A3020 MK, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, це SSD диск. До речі, його теж можемо поглянути. Ось Toshiba 256 ГБ. Перевіримо, як грузиться YouTube. Все супер працює. Тепер перевіримо відеокарту. Тут дуже круте охолодження. Знизу, спереду повітря повністю поступає в ПК, системний блок, і двома вентиляторами проганяє повітря нагору. Ще й позаду.
Хоча сам корпус має досить невеликі габарити, але сюди влізе, в принципі, досить таки нормальна відеокарта. Взяв рулетку, щоб можна було показати. До 28 виходить сантиметрів. Дивимося на температури. Ось MSI GTX 1050 Gaming 4 гігова. 52 градуси. 55 градусів. 60. Чому так повільно піднімалась температура? Бо досить гарний потік холодного повітря підіймається, тому, ну ось, в принципі, я думаю, що вже не буде піднімати 62 градуси. Вентилятори крутяться на відеокарті. Ось на 62 зупинилась.
Але для цієї відеокарти це цілком гарний результат. Ну що, все. Протестували комп'ютер. Отака от класна збірочка.